Так, друзі, покрасили ми ту машину, що міняли пороги Fiat Doblo. Скривали пороги бараником. Ну, таке собі, не дуже, але може бути. Тепер зараз покажу крило. З тої сторони поріг як получився. І крило. Бачили, яке воно було пом'яте. Я затягав скло волокнистою шпаклівкою. Відтягав трохи, щоб було ну, по мірі можливості. Сверлив дюрки, підтягав шурупом. Я на відео показував. Ну, воно так зараз зближено. А так воно зовсім нормально. Як на ще на білий колір, то суперово не видно. Я і того не хотів робити, але клієнт просив, казав, що йому так буде добре. Ну, в загальному може бути. Вона ще свіжа краска, воно покрасив. Підписуйтесь.